Контракт вісімнадцять двадцять чотири. Як долучитись та його особливості. Поїхали. Заяви подаються до центрів рекрутингу, рекрутингових підрозділів військових частин, а також через кабінет призовника через застосунок «Резерв Плюс» або через платформу вісімнадцять двадцять чотири армі крапка гов крапка ю а. Обов'язковою умовою контракту є безпосередня участь у бойових діях в районах ведення бойових дій сукупністю не менше шести місяців. Після укладення контракту та вступу до виконання обов'язків за посадою військовослужбовцю протягом п'яти робочих днів виплачується перша частина грошової винагороди у розмірі двохсот тисяч гривень. Базова загальна військова підготовка триває сорок п'ять діб. Далі йде фахова підготовка, яка триває чотирнадцять діб. І нарешті курс адаптації у військовій частині, також чотирнадцять діб. Без повного проходження посиленої підготовки направляти таких контрактників до зони проведення бойових дій категорично забороняється. Після залучення їх до виконання бойових завдань вони отримують триста тисяч гривень. Після закінчення контракту військовослужбовець отримує п'ятсот тисяч гривень, а також можливість виїзду за кордон та іпотеку під нуль відсотків річних. Більш детально про особливості контракту вісімнадцять двадцять чотири, перелік посад та механізм подачі заявки можна ознайомитись на офіційному сайті Міністерства оборони України.